Тут що робить? Лізе по ногам на руки. Це кошеня, яке підкинули до нової пошти. Тут буває, що підкидають. От воно держиться, дивіться, я його не тримаю. Приїхала подивитися, бо була тут недалеко, і мені сказали оператор, що підкинули, що сиділо у них, а на вечір вони на вулицю його. Сьогодні дощ. Ну, правда, не холодно, але ж дощ. Я не знаю, що це відбувається, як з цим боротися, як з цим жити далі. Ну, це неможливо, чесно. А це ж мені треба було в цей самий момент зайти в цей магазин, щоб купити пиво. Хотілося посидіти, відпочити. Бо їду з перетримки, бачите, брудна вся поки. За всіма подивилась, бачите, яка я взуття з перетримки. І це ж треба було в цей момент зайти в цей магазин, який ніколи не заходжу. Денис сказав в нього зайти. Ну і на тобі. Мене побачили, сказали. Знаєте, коли не знаєш, жити легше. Але коли ти знаєш, що воно бідне там мочиться в холоді, чесно, важко. Ну, я не знаю, що з ним робити. Розмір фрутика маленька. Маленьке. Багато кошенят, сімей немає. Що з ними робити далі? Я просто уявлення не маю. Лізе ось по мені. Ти ж дівчинка, напевно, да? Малий? Не видно, мокреньке. Ну, бачите, яка слякоть у нас. Дощ, сніг, щось таке на вулиці, воно мокре. Ну, хотіла сказати, розміру фруті, але фруті вже виросла давно з цього розміру, да? Фруті вже там така діваха. Ой, фруті, туті. Слухайте, в мене вже з головою, <laughs> я вже путаю всіх. Та, що туті, ту, що я на дорозі. Ну, це не так далеко і фруті була. Туті. Ох, мама мія, ну це ж треба так, знаєте, так назвала, що сама плутаю і вже туті це та, що була на дорозі такого розміру, ну вона вже два рази більше. А фрутік це те, що був на базарі, кого попросили потримати і не забрали. Да? От фрутік він такого розміру, як оця малишка, маленька, 1,5 місяця десь. Ну, я не знаю, чи може це і хлопчик, хоча вряд ли. Я не знаю, що його робити, куди їх садити, бо ви ж розумієте, одне хворе кошеня і буде біда всім. Біда, скаже, буде всім. Да, малиш? Малявка, от куди її дівати? Не знаю.